У росіян мінус дві дорогезні РЛС. Напередодні поблизу населеного пункту Дмітрієв Курської області українські розвідники виявили та уразили дві російські радіолокаційні станції «Небо» та, ймовірно, «Гамма-С1Е». Про це в телеграмі розповіло Головне управління розвідки, ну і показали відео. «Небо» – це сімейство російських радіолокаційних станцій метрового діапазону хвиль. Розробник – Нижньоновгородський науково-дослідний інститут радіотехніки. Випускалася ця версія для військ протиповітряної оборони та для сухопутних військ. Дальність виявлення цілі типу винищувача саме у знищеної версії на висоті 20 км до 400 км, а на висоті 500 метрів до 65 км. Неушкодженою вона виглядає ось так.
Материальная часть РЛС, средства связи активны на контроле, исправны и боеготовы, в зоне обнаружения 6 локационных целей.
Вести радиолокационную разведку. Метод поиска круговой, радиолокационную информацию выдавать на командный пункт батальона автоматизированным способом.
Гамма-С1 – мобільна трикоординатна РЛС, вона здатна виявляти та визначати три координати повітряної цілі, визначати державну належність і точно розпізнавати клас цілі. Востаннє, до слова, російське небо палало від українських ударів у квітні цьогоріч. А в серпні 22-го Збройні сили України знищили рідкісну мобільну РЛС типу «Небо-М».